Вбивають невинних хлопців і дівчат, які навіть не знають, звідки може прийти куля. Що на сьогоднішній день таку високу ціну платить український народ навіть за мрію про свою волю. І я маю абсолютно конкретну пропозицію. Звідси ми, всі відповідальні народні депутати, кому не байдужа доля України, хто готовий нести відповідальність за кожне українське життя, точніше за його захист, ми звідси не підемо до тих пір, поки ми не приймемо рішення, які захистять український народ. І кожну годину ми будемо оголошувати перелік депутатів, які ховаються від відповідальності. І нехай країна, і нехай їх виборці допоможуть їм купити квитки з Кіпру чи Мальдів, для того, щоб вони прибули сюди і своєю політичною позицією захистили український народ від насильства, зупинили злочин і дали можливість нарешті конфлікти політичні вирішувати в парламентській площині, а не на вулицях.